Приїхала посилочка з приколясами. По-перше, це український виробник. По-друге, вони виготовляються з природних інгредієнтів. І по-третє, не тестуються на тваринах. Для мене це топчик. Така собі заміна корейської косметики. Дві маски плівки з золотом, омолоджуючи та від зморшок, та чорна з бамбуковим вугіллям та алоє. Знімаються суцільною плівочкою, потім шкіра чиста та доглянута. Малинова маска гелевої консистенції освіжає, тонізує, заспокоює та регенерує шкіру. Бананова маска жирненька, плотненька, на відміну від неї. Вона живить, допомагає зберегти пружність та еластичність. Дуже круті. Наступна буде кріомасочка, блакитна така, з ментолом та гіалуроновою кислотою, охолоджуюча, матує, підтягує, тримає шкіру в тонусі, зменшує набряки. Якщо тримати в холодильнику та користуватися влітку, це взагалі кайф. Детокс з глиною, вугіллям та олією чайного дерева очищує шкіру, витягує токсини. Тому, коли її наносиш, трошки пощіпує, він їх розчиняє. Є невеличке покалування, але потім проходить. Пілінг скатка. Я нею користувалась, у неї дуже гарний склад. Грейпфрут, апельсин, квіти лайму, мальва, м'ята, меліса, гранат, банан, брокколі, екстракт перлин та шовку. Після використання шкіра сяє зсередини. Ну і дві умивашки, детокс три в одному. Шкіра стає чистою та без прищів. Це для проблемної шкіри. І лавандова, у лавандової великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, це її перевага, приємний бусковий колір гелю та ніжний запах. Не лавандовий, як на мене, але дуже смачний квітковий, хоча син каже, що все ж таки пахне лавандою. Після них шкіра м'яка на дотик та дуже приємна, не стягує. Вся косметика дуже крута, всі ці тюбічки. Рекомендую спробувати, не пожалкуєте.